А ви знали, як подорожувати вигідно? Ви не подорожуєте в круїзи не тому, що у вас немає грошей або часу, а тому, що у вас немає чіткого плану, як подорожувати частіше і вигідніше. Нещодавно я взнала, що є круїзний клуб, який дає можливість не оплачувати усю вартість круїзу відразу, а накопичувати на нього рівними частинами кожен місяць і при цьому отримувати економію до 25% на кожному круїзі. Щоб дізнатися деталі про цей клуб і отримати безкоштовну консультацію, напишіть мені в директ, а також не забудьте підписатися, щоб не пропустити наступне відео о круїзах. А ви знали, як подорожувати вигідно? Ви не подорожуєте в круїзи не тому, що у вас немає грошей або часу, а тому, що у вас немає чіткого плану, як подорожувати частіше і вигідніше. Нещодавно я взнала, що є круїзний клуб, який дає можливість не оплачувати усю вартість круїзу відразу, а накопичувати на нього рівними частинами кожен місяць і при цьому отримувати економію до 25% на кожному круїзі. Щоб дізнатися деталі про цей клуб і отримати безкоштовну консультацію, напишіть мені в директ, а також не забудьте підписатися, щоб не пропустити наступне відео о круїзах.